Прослухайте уважно це відео, бо воно зекономить вам величезну кількість грошей, особливо якщо ви водій, автолюбитель. Доволі часто люди, потрапляючи в ДТП по статті 124 КУпАП, відкривають кодекс і бачать, що там невеличкий штраф, пару сотень гривень за порушення правил дорожнього руху, і вважають, що це не заслуговує на їхню таку прискіпливу увагу. Тобто вважають, що заплатив пару сотень гривень і все. Але насправді не так. Це адміністративна відповідальність, а є ще цивільно-правова, тобто відповідальність не перед державою, а перед тими власниками інших автомобілів, яким ви заподіяли шкоду. І вони візьмуть постанову про те, що ви винуватий в справі про адмінправопорушення по 124 статті КУпАП, і подадуть позов у цивільному процесі, і будуть стягувати з вас там 100-200 тисяч, залежно скільки коштує їх автомобіль. Моральну шкоду також ще будуть стягувати. І тому розумні і кмітливі намагаються не дати такої можливості своїм опонентам. І вони що? Вкладаються саме в оцей ось перший етап, щоб їх не притягнули до адміністративної відповідальності, щоб не було встановлено вини в адміністративному процесі за Кодексом про адміністративні правопорушення. Бо якщо нема вини, то це виключає, грубо кажучи, підставу позову про стягнення коштів в результаті ДТП. Ви мотаєте на вус, я надіюсь. І тут ще такий нюанс наступний. Опонент, якщо вам заподіяв шкоду, то він також буде намагатися інвестувати всі свої зусилля, щоб в цьому адміністративному провадженні бути невинуватим. Або щоб була спільна вина з вами. І тоді ви не зможете активно себе захищати в цивільному процесі і стягувати кошти, які він вам повинен був би сплатити, якби був винуватцем. Тому, незважаючи на те, що там пару сотень штрафу, ви ж розумієте, що ця ось постанова обумовить сотні тисяч, можливо, ваших витрат. І тому деякі клієнти розуміють, що навіть якщо штраф там тисячу там гривень, то краще адвокату заплатити 10 тисяч, 20 тисяч, 30 тисяч, 40 тисяч, ну, залежно від ситуації, можливо, треба буде проводити експертизу і так далі. Але це нівелює цивільний позов на 200 тисяч там, чи на мільйон. Ви розумієте, до чого я веду? Тому майте це на увазі. І якщо вже трапиться у вас така халепа, то принаймні якісь от ази ви вже, ну, усвідомлюєте, розумієте.